Але повернемось до головного питання. Чому конкурси на керівні посади Національної поліції настільки важливі? Хоча б тому, що Національна поліція – це не якась другорядна структура, а найбільший правоохоронний орган країни із захмарним бюджетом. Вони ведуть 74% всіх корупційних справ та 57% всіх кримінальних справ. Тобто через руки поліції проходить практично все. І коли на чолі цієї системи опиняються люди, призначені кулуарно чи за принципом лояльності, то це вже не правоохоронний орган, а правопохоронний, який стає серйозним інструментом впливу. І законопроект 13716, який вони у такій редакції зареєстрували у Верховній Раді, виглядає не як реформа, а як її імітація. Тобто не відлюбіться від нас. Як завжди, нічого не очікувано. А треба було лише визначити чіткий перелік посад, які обов'язково проходять конкурс. Прописати етапи цієї процедури, тести, практичні завдання, перевірка доброчесності. Залучити міжнародних експертів із правом реального голосу, забезпечити публічність і онлайн-трансляції цих конкурсів. І головне – зробити доброчесність ключовим критерієм. Бо без цього це все ні про що. Тож висновок простий. Або Верховна Рада внесе в цей законопроект ці критичні правки, що зробить систему відбору голови Національної поліції та керівників регіональних управлінь прозорою і чесною, ну наскільки це можливо, або ми ще довго будемо бачити журналістські сюжети про маєтки, автівки і бізнеси, які не співпадають із зарплатами чиновників у погонах.